У Тростянецькій громаді підтримують фахівців, які переїхали сюди через війну. Відтепер лікарка-переселенка з Покровська Любов Диська разом з родиною матиме власний дім. Саме таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тростянецької міської ради.
Ця політика повинна у нас відродитися максимально, щоб в першу чергу лікарі приїжджали в громаду і мали де жити, а не їздити десь там по квартирам і так далі.
2 роки тому Любов Диська приїхала з Покровська, що на Донеччині, до Тростянецької громади. Тут вона почала працювати лікарем загальної практики сімейної медицини. Її професійність та відданість справі швидко отримали визнання серед місцевих мешканців. Тож виконавчий комітет Тростянецької міськради ухвалив рішення надати цій родині службове житло.
Вітаю вас і хай ваш будинок вашим буде місцем постійного життя.
Дякую.
Всього вам найкращого.
Дякую, дякую. Дуже-дуже приємно. Дякую.
Працюйте в нашій громаді далі.
Також на засіданні виконкому профільні заступники, керівники управлінь, відділів, структурних підрозділів Тростянецької міської ради звітували про виконання програми економічного та соціального розвитку громади за 9 місяців 2024 року. На виконкомі розглянули і розроблення стратегії розвитку Тростянецької громади на 2025-2027 роки та заслухали план заходів з її реалізації.
Наша громада включена до проекту «Стратегічне планування в Сумській, Харківській та Чернігівській області», до якого, крім нашої громади, ще включено 26 громад, по 10 громад з кожної області. Даний проект проводиться в рамках партнерської співпраці нашої громади і проекту USAID Говерла. Що тут першим пунктом? Ми розробляємо стратегію, другим – уповноважити міського голову створити робочу групу по розробці стратегії і затвердити її персональний склад та положення. Третім пунктом – визначити відділ економічного розвитку, залучення інвестицій виконавчим органом за організацію процесу підготовки стратегії і відділу економічного розвитку, залучення інвестицій та міжнародної діяльності приготувати стратегію і подати її на затвердження до міської ради до 20 липня 2025 року.
Тобто ми розробляємо стратегію, куди ми будемо рухатися найближчі там 5-10 років. І в цьому, я думаю, що багато наших служб будуть брати участь, тому просимо активно займатися цим питанням. Нам цікава думка ваша як керівників, плюс як жителів, які проживають на цій території.
Після окупації Тростянця російськими військами уся робота міської ради спрямована на відновлення життєдіяльності громади. Особлива увага приділяється допомозі постраждалим мешканцям. Загалом було вивчено та опрацьовано більше 20 питань, на які прийнято відповідні рішення.